Ще підійшла до агрусу. Він вже поспіває, вже солодкий. О, понагиналися гіллячки, тому що не витримують такого урожаю. Бачите? О. Він як спіє, він такий робиться, як янтар. І дуже-дуже-дуже солодкий. От. Зараз нарву і трошки посижу, відпочину. І піду в хату. Добренький. Такий, як люблю. <laughs> О, бачите? Ну, ще пару днів. Отут трошки зеленіший.